Я з радістю поширюю твої і короткі відео, да, і посилання на довгі відео даю.
Так.
Щойно подивився, як ти розібрала виступ на стадіоні Зеленського. Чи це була, ні, це була його програма, да, "Країна його мрії", да, в якій ми насправді опинилися абсолютно в кривому дзеркалі.
Так, так, так.
Все абсолютно перекручено сьогодні, поставлено з ніг на голову, да, абсолютні речі.
Ні.
Він там згадував, що ніколи там своїх родичів, кумів не треба призначати, да, а, <laughs> як відомо, свого там кума Чернишова призначив на <laughs> вже за останні п'ять років, на призначав його на чотири відповідальні посади.
Мгм.
Ну і зрештою зі скандалом довелося його прибирати, і потім навіть саме міністерство цього ліквідувати, да, яке він очолював. Ну а до того ж він там і Міністерство реінтеграції, і Нафтогаз, і обласну адміністрацію київську. Тобто людина така була незамінна на всіх цих посадах. Ну, довелось потім, бачиш, її позбавитись. Але цікаво, що звинувачення, які лунали під час претензій органів наших, вони насправді дуже серйозні. І люди, які проходять по цій справі разом з Чернишовим, вони під арештом. А йому, бачите, там дозволили відкупитися цією заставою, яку він так швидко зібрав. Хоча джерела походження цих грошей, трьох мільйонів <laughs> доларів, вони ж так і не зрозумілі, да, звідки вони взялись. Так,
Такий міністр повернення, що довелося самого його повертати. Так, ми ж пам'ятаємо те його селфі, коли він повернувся, і загалом ту історію таку, що, ну, власне, таке вже ганьбище, правда, що я щоразу, знаєте, внутрішньо зіщулююсь і думаю, як ми виглядаємо зі сторони. От ми вже ніби до цієї ганьби, так, от такого, до такого якогось знецінення от всіх оцих інституцій, загалом от всього, що відбувається в країні, ми якось таке в нас, ну, в мене принаймні, якийсь внутрішній тремор, так? Але я щоразу от думаю, як ми виглядаємо от за кордоном, ну хіба вони там щось не бачать, хіба вони на це не звертають увагу? Тому що, направду, от епоха, для мене це епоха ганьби, от правда, в, в усіх сенсах, в усіх сенсах, так.
так, Юра, покійний наш товариш Каракай писав про це, що це найтрагічніша сторінка нашої сучасної історії. Ну, те, що відбулося в минулому столітті, для мене такі болючі такі асоціації, тому що вся моя практично родина постраждала через цих червоних слуг, повірили їхнім, на жаль, обіцянкам.
Мгм.
І те саме повторюється в цьому столітті, те ж саме <coughs> обдурили <coughs> ці <coughs> зелені слуги мільйони своїх виборців обіцянками кінець епохи бідності, брехні.
Мгм.
А тепер страшні які жертви, які ці гектари кладовищ, коли приїжджаєш, дивишся, наскільки кращих синів українського народу віддають своє життя через те, що легко було обдурити командовими своїми обіцянками.
Хотіла сказати, що можливо, можливо, я, я загалом не розумію цього механізму, такого одурманення людей, я його не можу збагнути. Я вважаю, що все-таки повинні спрацювати якісь спеціалісти, якісь, якось якесь робити протиотруту на майбутнє від цього страшного популізму, так? Але от, наприклад, моя теорія, так, якби люди достеменно знали ем, от історію своєї родини, от я її знаю, наскільки я могла її знати, тому що, на жаль, моя родина, вони помирали дуже молодими. Але я добре знаю от історію, я в ти, ти от чи за місяць, там, коли буде спогади про Голодомор, я часто цю історію виміщаю.
Мій прадідусь з Житомирщини, загалом дуже працьовита родина. Ну, вони от такі селяни, вони всі люди праці, вони багато працювали, вони нормально жили, тобто жили працею, тому що багато працювали, так? І отакий косив лютий голод на Житомирщині, що а, мій прадідусь, там була сільська рада, і, як правило, оцей такий каравай, знаєте, ну, в вікні, от такий для прикраси там на традиційному рушнику, так? І він був е, просякнутий отрутою, так, від щурів. І всі про те знали, що той каравай, він не їстівний, це просто а настільки його вже дошкуляв той страшний голод, що він, знаючи, що цей каравай отруєний, він його там розмочив і з'їв. І оцей спогад дідуся мого, дідусь розказував вже моїй мамі маленькій, що як він страшно помирав три дні. Його поклали на рядні, там люди всі самі попухли, хто там кому надавав яку допомогу. І він три дня от конав під цією сільрадою від після цього каравая. І знаєте, от мені мама розказувала, що тато їй завжди розказував про свого батька, він маленький бачив, так? І він, ну, от завжди мама каже, у нас просто культ був праці. От моя мама каже, ми народжувались там з сестрами, з братиком, і вони зразу, от, мама каже, ми так багато з, з дитинства працювали важко. Можливо, тому і вона мене ніколи не примушувала працювати, тому що вона сама була настільки спрацьована. Чому страх голоду? Цей страх, який прошив його на все життя, розумієте? От він уже там конав, він уже помирав в старості, він до старості працював, він не міг, він боявся голоду. Розумієте, повторення отої страшної трагедії, яку вона прошила от нутро, і це вже, напевно, прошито в Д Н К. З другої сторони, у мене дідусь в сорок першому потрапляє в полон до німців, значить, він в концтаборі був, пережив всі ці кола пекла, його випускають, він приїжджає на Вінниччину і потрапляє ще й під пильне око тоді ен ка ве де, ну, ка де бе, тобто все, що йому дозволяли, це оце викидати там гній, ну там, власне, в селі особливо не було вибору, да? Але сам факт, що ти пережив отаке страшне люте пекло, так, ти вижив, звільнили їх американці, відкрили ворота, вони там виходили. І ще ти потрапляєш на батьківщину, і ти ще під пильним оком, як зрадник, бо в сорок першому році просто, ну, просто потрапив в полон, бо не було там чим, як він казав, колись я маленька була, на жаль. От я б зараз поговорила, так? А на той момент там якісь дрібниці, я такі пам'ятаю, так? Отакі трагедії. Тому, можливо, це і є якась така, знаєте, от як щеплення від популізму, від оцих таких обіцянок. От воно мені відлунює оцим червоними обіцянками, оці, оці там селянам землю, там тим заводи. Ну це ж був просто популізм, скидали так оберемками в натовп, і цей натовп його хапав, цей популізм. Як же ж люди не розуміли, що воно так в житті не працює? Це ж зрілі, успішні люди, це ж не підлітки. Там, власне, в мене вдома і підлітки, мої діти були підлітки, ну, молодими людьми, вони були шоковані. Що це загалом було, що люди настільки були незрілими, щоб купитися, що людина, вчорашній комік, так? Ну, акт, хай буде актор, хай буде артист, з повагою.
Але не пройшовши жодного там якогось періоду становлення, як політик, не маючи досвіду в цьому всьому, як ви, ви, ви дійсно вірили в якісь русські народні сказки, що там стрибни в молоко кипляче, ще в щось, ще щось і вийде, значить, молодим. Ви колись такий приклад бачили в житті? Ніхто ніколи не бачив. Проте от на це все купилися, розумієте? Можливо, я не знаю, Дмитре.
Ну, ось ми з тобою познайомились в Житомирі якраз з нашим колегою, теж порохоботом, автором Василь, Василько Сірикіт. Ну, насправді це військовий ветеран чотирнадцятого року Василь Піддубний. І от нещодавно він розмістив пост про те, якась, припустимо, уявіть собі, якась швачка пішла робити операції в хірургію.
Так.
Ну, зарізала там двох-трьох пацієнтів, чи там якийсь тракторист сів за кермо реактивного літака, ну і вбив там триста пасажирів.
Так.
А тут прийшов комік, який взяв на себе відповідальність за сорокамільйонну країну в найтяжчий період її історії, і через нього загинуло сотні тисяч людей. Але ж на цю швачку чи тракториста родичі були страшенно ображені, ненавиділи, а тут досі там шістдесят відсотків підтримки. Ну, бачиш, це якраз ефект зомбування. Це нещодавно хтось там прокоментував, що ви очікуєте від людини, яка вже будучи мультимільйонером, своєму батькові призначив пожиттєву стипендію.
Так.
<laughs> Колись казав жартома ще один мій знайомий Павло Іванович Лазаренко, да, що в нього в селищі була приказка така, що не є все в торбу. Да? Ну, тобто руки <laughs> такі заберущі, очі завидющі, ну і ось це <clears throat> маємо сьогодні Зеленського, який навіть долучає своїх колег по кіновиробництву до будь-яких вигідних справ. Той самий російський громадянин, між іншим, Кирющенко, головний режисер, і продюсер, і актор цього серіалу «Ганебного слуга народу», він тепер долучений і до транспортування електрики наживається.
Ой.
Крім того, він ще й виробник дронів теж активний такий, йому теж надходять величезні державні замовлення.
Дмитре, ну віддячив, віддячив за те. Він же ж зробив суспільство цим, е, з цим серіалом, розумієте? Це ж всі пішли, проголосували за кого? За Голобородька.
Ну,
Тобто він режисеру віддячив за те, що той ем, його руками, значить, цим творінням зробив країну, суспільство і так далі. Тобто в даному випадку він своїм другом, власне, вчинив, вчинив з його точки зору дуже справедливо і дуже чесно. Ви розумієте? Отакі, отака...
і тепер, тепер Тепер виявляється, що ця компанія Firepoint, яка займалася пошуком якраз локацій для зйомок, саме з російськими працювала партнерами, працювала в Росії, і тепер, <laughs> нехтуючи будь-якими сьогодні питаннями безпеки, цю компанію без будь-якого бекграунда відповідного професійного роблять найпотужнішим виробником не тільки дронів, але й ракет. Тобто, ну, це генеральний директор займалися виготовленням бетонних конструкцій, а засновник теж абсолютно ніяких не мав досвіду відповідного. Видавали мільярди компаніям, яку створили абсолютно без будь-якого досвіду і бекграунду. Взагалі викликає таке обурення. Головне, що це ставить, знову ж таки, під питанням фінансування цих програм у наших партнерів. Данці вже ж, відповідно, вимагають суворої звітності, куди витрачаються їхні сотні мільйонів, які вони збираються витратити на цей проект, якщо виявляється, що завищені ціни і немає відповідного контролю з боку державних органів. А ті, хто намагаються контролювати, таких, як ми бачимо, тримають за ґратами. Ну і сьогодні ми бачили оцей Державне бюро, як його тепер називають, не розслідування, репресій. Воно наскільки на два місяці Кудрицького запроторого.
Репресії, так. Кудрицького, так.
Тобто людина, один із небагатьох фахових якісних професіоналів, який лишився працювати в цій зеленій команді, їх тепер наздоганяють через те, що вони дозволили собі покритикувати сьогоднішню ситуацію з енергетикою.
І його з так. Ну, він правду розповів, чому не з не втілились ті обіцянки, так, він розказав про цей саботаж, про те, що там був конкурс, і через те, що люди, які там не причетні, так, не свої, так, виграли той конкурс, не були там оголошені, підписані ці документи, він все все розказав. А ви от чули той, мене вразило той момент, як в нього телефон забрали? Мене щось це найбільше, цей момент, так, тобто в людини забирають просто з рук незаблокований телефон, та там правий він чи винен, що це взагалі за...
Так. Ну, під приводом, під приводом того, що вони мають перевірити Резерв Плюс, відбирають його з рук, хоча він міг просто їм показати, і вони мали залишити цей телефон в його руках, але вони ж хапають цей телефон, біжуть.
Як? Резерв плюс показати. Так, так, так. Просто я не знаю. Я щоразу думаю, що тоді мені очікувати, так, от якщо такі люди, власне, ну мають вони там авторитет, впізнаваність, фінансовий ресурс, так, якийсь, щоб себе якось захистити, якось достукатися. А що, якщо таке відбувається, вже абсолютний безпреділ, так? От, ну, як, як тоді і, і людям якось байдуже, чи не байдуже, чи люди настільки деморалізовані, чи вони настільки втомлені, чи це якась апатія? От я зрозуміти не можу. Знаєте, я от про вас думала вчора, я думаю, як Дмитро справляється з цим? От, наприклад, людина береться от висвітлювати оцю нашу ситуацію, так? Вони ж ці приводи просто сипляться звідусіль. Я би, направду, от з тих пір, як вже взяла оцей YouTube, я би видавала це відео і писала б, ну, щогодини. І я потім думаю, боже, яка нещасна моя країна, бо я ж не кулінарний, так, блогер, ну, якби, я не там, не, не дизайнер, не б'юті-блогер, я от саме отакі гострі моменти, а вони звідусіль. Оця страшна корупція, так, оці ці прізвища, які просто валяться, вони вже в голові перемішуються. Там як не Міндіч, то Проніч, і Пронін, як не Пронін, то е, Чернишов, і оці всякі мільйони, мільярди, і воно безкінечно, розумієте, от безкінечно дається привід от саме описувати. І я, я сьогодні вже сижу, думаю, ну от є якась межа цьому? От в чому причина їхньої такої, от, ну не знаю, чи вони так дійсно вважають, що от така повна безкарність, що вони плюють на те, що там західні партнери вимагають звіту, так? Що це все висвітлюється за кордоном. Ну не намащують же ж їм там Мосейчук і Гладких і так далі цю інформацію за кордоном. У них є своя інформація. В чому причина от їхньої впевненості у своїй повній безкарності?
Вони розуміють, західні партнери не можуть кинути нас на призволяще. Для них це буде дійсно злочин по відношенню, в першу чергу, до українського народу, тому вони і користуються такою ситуацією, коли, коли можуть дозволити собі таку безвідповідальність і порушуючи всі звичайні норми моралі, навіть норми карного кодексу, але якраз для цього і потрібне супротив суспільства.
Який цинізм? Мгм.
Нагадаю, що пильність наша і активна позиція – це і є запорука суспільного спротиву, і чим більше ми про це розповідаємо, тим ширше коло наших однодумців. От я зараз якраз надсилав тобі там слова подяки з Тернополя, з однієї, однієї жіночки, яка тобі да,
Ой, це дуже приємно було. Я шокована була, правда.
яка тобі дякує за твої виступи, а потім підійшла такого ж віку жіночка і каже: ой, ви знаєте, я маю вибачитись перед вами, перед всіма нашими співвітчизниками, що я проголосувала за цю зелену банду, тепер я розумію, якої шкоди я завдала нашій країні, своїй, своїй родині, да, ну, просто з сльозами на очах визнає.
Я... Як це важливо чути.
Ну, тобто, от якраз поширюючи кількість такої правдивої інформації, ми збільшуємо кількість тих людей, які роблять сьогодні правильні висновки.
Я, знаєте, Дмитре, про що думала? Я оце сьогодні а, присвятила день, я шукала інформацію, з козирів заходжу, шукала інформацію про, про Єрмака, якось так довго, багато було інформації, хотіла втиснутись в відео, там спочатку коротеньке, потім розширила, потім воно в мене ще довше. Ну, от трошки мене займає часу, щоб його підготувати, бо я ще такий, знаєте, юзер. Але я перечитала скільки інформації і думаю, чому наші люди не бачили тих самих знаків? От коли оця людина тільки прийшла, я вже мовчу про Зеленського, він вже прийшов, так? Коли з'явилася отака демонічна особа, яка підм'яла під себе всі, так? Всі інституції, всі структури, які впливав там не силовий блок на суд, судову систему, на митницю, на податкову, на інформаційний простір, він же на все впливав, так? І оці його родинний бекграунд ми знаємо, так? І те, що він був Тадеєва, там довгий час він був помічником, так? Оце все пекло. Я пригадую, як я ще в грудні, здається, двадцять першого року, я ще була в Києві, бо я хотіла стояти, там була акція протесту проти Єрмака, вона була дуже нечисленна. Но я хотіла там просто, ну, в мене була така душевна потреба там бути, бо я усвідомлювала, яка це загроза. Чому люди? А якби нас було мільйони, ну, наприклад, умовно, якби вийшло двісті тисяч, якби вийшло триста тисяч, розумієте, то все ж, все ж починається з пасивності, все починається з байдужості. Ну хіба люди не розуміли, чому? Чому вони досі бачать Петю, чому вони не бачать, яке пекло навколо?
Чому вони стоять на оцих страшних, на цих гектарах цих кладовищ, де лежить юнь, де лежить наша юнь? І вони досі петяють, розумієте? Це іноді заганяє мене в такий відчай. От правда, тільки в людей, от я, люди якось мене починають витягувати, там якийсь допис почитала, ще якийсь допис, хтось підтримав, якось починаєш себе відновлювати. Бо насправді це дуже-дуже така, ну, важка ситуація, правда. Оце нещодавно ти шматочок дивилася Мосейчук Раєвської, так?
Мгм.
От як воно все в житті змінюється. Я пригадую от її виступи, шоу. Це були щотижневі шоу, коли будь-який привід, будь-що висмоктане з пальця, перетворювали в шоу, коли вона репетувала «Горіть ви в пеклі», ви пригадуєте, там на, на щось там розкручувала. А зараз вона така, а навіщо про це говорити в публічному просторі? Типу, а чого це ними не займаються там? Ну, ви розумієте, який цинізм? Ну, який цинізм? Це люди, яким вже взагалі нема що втрачати. Тобто вони розуміють, що їхня репутація тримається лише от на цьому марафоні, так? І коли він закінчиться, то взагалі ти закінчишся як людина, як ну, про журналістику я взагалі мовчу. От просто, навіщо?
Ну, вона тепер, вона тепер сказала, що взагалі один там написав, як там е, борщовий набір. Вона каже: я ніколи взагалі не питала про борщовий набір, ніколи цю тему не досліджувала.
Ага. Так, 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 так.
Да? Ну, а головне, що вона...
Так і як ще сказала, придурку, вибачте, вона ж так і сказала. Вона ж відповідає настільки по-хамськи, видно рівень журналістки, ви розумієте, там як вона відповідає в коментарях.
Ну, а головне, вона питає, чому досі д- з- не зацікавилася С Б У тими, хто щось там розповідає про, про, рак- про ракети, про ці фламіндічі.
Mm, так, так, так.
Так а хто обіцяв власним там голосом <laughs> через рот про три тисячі ракет, які в нас мають бути е, через рік?
Дійсно. Через рот, так.
Тобто це ж якраз було в жовтні минулого року, він сказав, що за рік в нас буде три тисячі ракет. Так де ці три тисячі ракет? Ті єдині е, випадки їхнього застосування. Так виявляється, що це знову ж таки ракети, виготовлені ще за часів Порошенка, Нептуни, а мільярди виділені на фламіндічі, так і не зрозуміло, на що були витрачені. Ну, тепер він каже, що виникли і проблеми з фінансуванням від наших партнерів.
Мгм. Дмитре, причому він сказав, буде певна кількість. Тобто він уже, знаєте, висновки зробив, він уже цифру не назвав, скільки буде ракет.
Ага.
Він сказав, до кінця року буде певна кількість, певна це може і дві бути, так? Ну, власне, це будь-яку цифру буде поставити.
І він же називав там і паляниця, і пекло, там, і найменування, і бобер.
Так, так, так.
В нього ж там було е, десятки, десяток найменувань.
Ефектно, ефектно.
Да, будем, будем всіх бомбити цими ракетами.
Так.
Ну і де ж хоч одна з тих ракет, які він тоді так пафосно м, анонсував. Вона
Дмитре, ну у нас все, що є, це оце саме оголошення. Нас чим годують суспільство? Це цими потужними гундосиками. Нам обіцяють, обіцяють, анонсують, от передбачають, от воно, от, от саме цим от підтримують хоч якусь там, я не знаю, щоб тліла ця віра, а, а по факту нуль. Що вони будуть звітувати про нуль? Ні. От вони саме ці обіцянки якось так. І дивіться, тихою сапою сім років, так? От тихенько вони якось, попри те, що страшна ситуація, попри те, що країну на нуль помножили, попри те, що жахливі перспективи, ну з точки зору сьогодні, як, як не крути, то як вийти з цієї війни на більш-менш прийнятних умовах, то це вкрай буде важко. І попри те, подивіться, і рент, і рейтинг є, і Я не знаю, знаєте, і моє оце зауваження, воно зовсім <laughs> виходить за логіку і, ну, власне, як і наша реальність, я її не можу якось з точки зору логіки пояснити. Но у мене якась думка, що щось з цією людиною не то. От є якісь, от якісь складова якась демонічна в ньому, розумієте, <laughs> десь він якийсь цей контракт підписував з кимось нечистим, тому що я це пояснити не можу. Розумієте, щоб настільки страшні наслідки, і отакі на сьогодні ще там якось, хоч якось той рейтинг тримається. Я не вірю в шістдесят, але...
Дехто з коментаторів вже стверджує, що такий його пригнічений стан, він пов'язаний з попередженням, яке він отримав під час розмови саме з Трампом, що не варто йому розглядати свої перспективи на переобрання, що варто поступитися більш досвідченим, а головне тим, хто, ну, має більший рейтинг довіри, для того, щоб, якщо там будуть, дай Боже, ці президентські вибори, то провести їх в один тур, для того, щоб не дати можливість нашим там ворогам розхитати ситуацію.
Мгм.
В... Ну, будемо сподіватися, що так воно і є.